Добрий день! З вами Тетяна Купчик, шеф-редактор «Експертус Головбух». Поговоримо про первинні документи, які дозволять без утримання податків оплатити проїзд працівникам у відрядження з електронними квитками. Головне правило: підставою для бухгалтерського обліку господарських операцій є первинні документи. Якщо ми говоримо про відрядження, то варто згадати інструкцію номер 59. У ній сказано: у разі використання електронного авіаквитка підставою для відшкодування витрат є оригінал розрахункового або платіжного документа, роздрук частини електронного авіаквитка з маршрутом, оригінали відривної частини посадкових талонів або роздрукований електронний посадковий талон. Коли ж маєте справу з іншими видами транспорту, то потрібні роздруковані посадочні документи та роздруковані документи на інші замовлені послуги, приміром на перевезення багажу чи на резервування місць. Для проїзних документів на автобусні пасажирські перевезення, замовлених через інтернет, вимоги аналогічні. Щоб відшкодувати проїзд, потрібен роздрукований проїзний документ. І наостанок ремарка. Інструкція номер 59 обов'язкова до виконання лише бюджетними установами. Звичайні підприємства можуть прописати власні правила у положенні про відрядження. Але на практиці контролери зважають на інструкцію номер 59, тому кардинально відходити від неї ми би не радили. В експертно-правовій системі «Експертус Головбух» є рішення для кожної ситуації, яка стосується відрядження. Долучайтесь!